Христос рождається, славіте Його! На другий день Крещення Господня, дорогі отці, браті і сестри, церква святкує пам'ять или собор Іоанна Крестителя, того самого, за котрого Господь скаже пізніше: не було більше рожденного женами, як Іоанн Креститель. І той, хто повторив слова пророка, прийде чоловік, котрий буде говорити, як глас вопіющого в пустині. Приготуйте путь Господень, прямими зробіть путі, вирівняйте шероховатости, бо іде до нас в гості Месія. Так Бог дарує нам нині увидіти велику місію служення Богу і людям Іоанна Крестителя. Он виходить після великого подвига в пустині на ріку Йордан креститися, крестити всіх людей, готовити їх до прийняття Месії, готовити їх, тренувати їх сповідатися, сповідатися в водному крещенню, або названо крещенні покаяння, де Йоанн Креститель казав: «Ідіть до мене всі і покайтеся свої гріхи, бо приблизилося Царство Небесне». Не казав: несіть сюди, що маєте, а покайтеся. Бо покаяння, ізмінення образа жизни і є прямим путем вернутися у Царство Божоє. Нині в Євангелії Господь открывает перед нами величие служения Иоанна Крестителя. Так евангелист Марк сообщает, что исполнилось пророчество на Иоанне, що він, Іоанн, зайшов в Галілеї, наставив Назарет, прийшов, вселився в Капернаум у помор'я, у приділах Завулонових і Нефалінових. Що інтересно, най збудеться речено Ісаїєм пророком глаголющим: земля Завулонова і Нафалінова, путь моря обох боків Йордана, Галилея язичеська, там люди жили в темноті, їх переслідувала тінь смерти. І вони у тій безвиходності язичеській увиділи велике світло. Світло, котре обіцяв Бог, пришествие в мир Месії.
Оттолі начав Ісус, сказано в Євангелії, проповідувати і глаголати: покайтеся, бо приблизилося Царство Небесноє. Продовжає слова Іоанна, но тепер уже во ім'я Ісуса Христа, по слову Іоанна, після нього прийде той, хто буде крестити Духом Святим і огнем. Ми з вами всі православні християни, крещені у благодатній канонічній церкві, получили ето благодатне крещення Святим Духом і благословенним пламенем огня. Бо православні люди – то люди, в яких душа горить великим пламенем любові і подвига. І так Бог напоминає нам, що прийшов Ісус у благословенні землі святі, і Його проповідь починає із предварительної проповіді Іоанна, стала тим, що відкрилося то великое нашое путешествие в Царство Божие. Озарився світ, включилося світло. І так, земля Завулонова, Неффалімова, котрі жили в темноті і боялися всього і вся. Тінь смерти переслідувала людей. Не було чувства надії, люди всі жили в страхові, не знає, що буде завтра. Не були вони окрилені надією на щось будущее. Пізніше Господь скаже слова, увидівши людей, та пожалів їх, бо вони як були, як овці, не імущі пастиря, не знаючи, куди йти. Ці слова актуальні і нині, коли маса людей, котрі ходять до церкви і перебувають в канонічній благодатній церкві і получають подлинне світло Христово, вони чувствують і видять, і розуміють, і знають путь Христов. Путь Христов, путь істина і життя. І Бог призиває нас к этому путьові стати на путь спасіння. Но люди, які не прийняли Христа, або прийняли Його подмену, дух Антихриста у различних сектах і различних псевдоправославних конфесіях, вони імітують віру, будучи в темноті, імітують, що вони видять світло, будучи осліпші, не признаються, що вони не знають, куди йдуть. Іменно коли чоловік іде по вулиці, а ми видимо, що він спотикається і паде, догадуємося, що він не має зрення. Якщо чоловік многократно наривався, натикався на препятствия, на стовп, на дерево, ми кажемо: Господи, та в нього не є зрення. Но ми його останавливаємо, а він каже: ні, я нормальний, я добре вижу.
Но вдруг видиме за такими людьми, котрі не знають Бога і не відносяться до канонічної церкви, як нека тінь смерти слідує за нима. Де б вони не пішли, тінь смерти досягає усіх, хто общається з такими людьми. Ведь язичники і люди, які не мають істинної віри, вони похожі на тих людей, які жили на обобок обонпол Іордана. Галілея язичська, люди жили там в темноті і в тіні смертній. Жити в тіні смертній – це ніколи не радуватися, нігда не розуміти, за чим ти живеш, чому тебе Бог призвав, да ще й має страшно, як об'яснити, почому маємо терпіти напасті, суєти, страдання, болезні. Християнам істинної церкви то понятно, ведь ми не будемо спорити з лікарем, котрий хворому оприділив приймати таблетки, уколи, держати дієту. Не будемо спорити із лікарем. Но ми знаємо, що треба одлежати от ті 21 день, коли маєш сотрясення. І якщо ні, все життя будеш чувствувати последствия болезни. Так і ніколи ніхто із нас не обіжався, якщо вдруг Господь попустив нам таблетку напасті або укольчика гонення. Ведь гонителі думають, котрі нас гонять і сьогодні, що вони такі розумні, передові, а вони всі закони поїли, а придумали, а вони просто люди осліпші, котрі не видять, що роблять, і наносять нам рани. Но ті рани не є смертельні для нас, бо вони зачастую бувають тим уколом, котрий пробуждає нас до духовного життя. Вспомнім євреїв, котрі йшли через пустиню. Там їх кусали змії. І коли Мойсей сказав: Господи, ну, прийшли ми сюди, така пустиня, де ще кусають нас змії, чим се можемо спасати? Тоді Господь впервые дав благословення зробити знак, кресноє знаменіє. Такого, а на ньому виляли мідного змія. І було сказано всім людям, кого вкусить змія, а подивиться на тот крест, де змія, символ, то укус змії не буде смертельний. Впоследствии тот символ став символом медицини. І так Бог дарує нам нині розуміти, що всі укуси сьогосвітніх людей, бездуховних, неправославних, котрі поняття не мають, що віра в Бога – це не ігра дитяча, це серйозне дійство, серйозне діяння. Спорт – це не ігра, це серйозна робота.
Віра во Христа, наші пости, молитви – це серйозна, трудна робота, за яку ми і тут на землі Бог благословляє нам возростати духовно, а в вічності уже взрослих нас Бог прийме у Царство Божоє. Но, пам'ятаючи, що взирає на подвиг Спасителя Ісуса і святих, взирає на крест Господній, ми, будучи укушені у сьому світі від злих людей, в основному сліпих людей, эти укуси для нас не є смертельні, хоча і болючі. Вот почему сьогодні нам так важно розуміти це Євангеліє, що іменно люди-язичники, коли увиділи проповідь Іоаннову і Христову, то земля язичська, де люди жили в тіни смертнів, а нині безбожні люди також живуть у тіни смертній, бояться смерті, бояться, що хтось їх поб'є, що від них забере, що від них щось украде. Ведь багаті люди живуть у страхові, навірно, і не сплять спокійно. У них не є спокою, тінь смерти за ними йде. Стріляються, б'ються, судяться. А іншакоє Божоє життя дарує нам Господь, щоб ми в нинішній день знали, що коли в наші душі вийшов Христос, коли ся народив Христос у наших душах, коли засвітилося Віфлеємське світло в наших душах, коли нам був клич даний «Покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє», діти Божі, да й грішники перші пішли і оказалися в царстві. Так колись Ісус каже в книжникам фарисеям: ви мали бути перші учити людей, а ви їх збиваєте з толку. З сего ради, із-за сього блудники і п'яниці, но розкаявшися, впереді йдуть у Царство Божоє, а ви, гордіці, професора, академіки, остаєтеся збоку, без покаяння, вне путя спасення. Молімо ми Бога, щоб Господь подарував нам світло Христово. Як каже священник постом молитвою, світ Христов просвіщає всіх. І щоб то світло держало нас, бо ми виділи путь, котрим ідемо. Тот путь Христов, який дійсно узкий, тернистий, да ще кругом і звиваються всякі вороги і всякі недруги. Но этот путь унікальний, світлий, освящений, спасительний. По ньому ми йдемо, зная, що в такому випадку і життя наше має смисл, і тінь смерти не йде за християнином православним. Тінь смерти откинута. Ми не боїмося смерті. Як один сказав чоловік мудру таку думку.
Християнами, каже, не рождаються, бо рождається чоловік у світ іще не крещений. Но християнами умирають. І якщо треба було за віру Христову, то легенько вмирали. Чому? Бо смерть християнина – переход у життя вічноє. А потому любое гонення, котре завершається, наприклад, казав Господь, деяких із вас, може, і вб'ють. Не бійтеся, це прямий путь у Царство Божие. А всі гонення претерпівши, получають таку благодать Божою велику, що вона ще тут на землі дає нам відчути красоту і теплоту Царства Божого і веяння Духа Святого, який тут на землі починає нас вести по путі, указаному Христом. Най Бог дасть, щоб ми з вами у вчорашній день, прийнявши участь у величественному водоосвященні, де тисячі людей вийшли на Ужгородський Йордан, щоб всі ті, хто з любов'ю біг, добігав, хто з роботи ся просив, хто з домів лишав домашніх, а бігнув прийняти участь, щоб всіх Господь благословив. А води нашого Ужа Йордан, які потекли од нас на Європу, най там святять усіх тих, хто прикоснеться тим водам святим. Щоб і нам вода свята, яка є велика агіасма, велика святиня, коли когось не допустили до причастя, то вода свята, агіасма із крещення являється замінителем колись, щоб чоловік не був просто без причастя, п'є воду сію, а ми в час крещення всі пили у ту воду і освящалися, то значить Бог з нами. Бог іще один дав нам рік можливості бути на ріці Йордан уж уже 28-й раз, починаючи із 91-го года, коли нас виставили і старі, і нові власти із старого собора. І ж для чого з нас виставили? Щоби ми що збудували новий собор. А за гонителів ми все молимося, боїмося видить, що вони такі сильні, можуть нас бити, судити. А це їх проява слабості, бо сильний не б'є, сильний не судить, сильний убіждає. Вот почему і ми кажемо, не вони сильні гонителі, ми сильні Духом Божіїм, і нині знаємо, що на нашу землю Святої Русі прийшло світло Христово у повній мірі 1150 років назад із святих земель Моравії і Святої Карпатської Русі, то постараймося своєї віри держатися. Но не так приємно нам, що в гостях у нас і владика єпископ Ісаїя Шумперський з земель Великої Моравії, современна Чехія. І ми і сьогодні просили і будемо просити владику, щоб він там далеко на Моравії Молився і за нас, щоб ми в'єдно із православними Чехії, Словакії і нашої Карпатської Руси, і з усіма православними народами світа держалися канонічного, благодатного православія і не купилися на примітивы сього світа. Не купилися, потому што можна выпасти із путя праведного, мож выпасти із числа спортсменів духовных і потом уже не наслідувати Царство Божоє. Мы віриме, што наш народ, аж якісь марґіналы маленькі суть між нами, нич не зробиме. І між 12 апостолами єден ся вказав предатель. Што робити? Бог даровав всім свободу. Мы же просиме Бога: Господи, направ нашу свободу на путь віры Христової, православної, канонічної, бо так поступаючи, і нині мы діти Божі, діти православної української церкви, яку світ визнає, яка виконує всі законы і церковні, і державні, а у вічності разом зо святыми і з нашим святым Іоанном Крестителем зможеме наслідовати Царство Божоє. Амінь. Христос рождається, славіте Його!